Зараз будемо заготовляти глину. Будемо брати глину і будемо класти на круг. Засікати, готовити. Так, візьміть по кусочку кожний. По кусочку і сюди на той. Сюди на круг. Отак ляпать, ляпать.
О.
О, так правильно, ляпайте подужче.
Так що може і не зігнути.
Та ні, ні, так ви угору, вгору той.
Тому що потім я не говорю, ему вредная прилетела.
Так, тепер отак її. Поляпайте добре. Добре побийте. О, правильно, правильно, отак його.
Дужче, дужче робіть.
О, глину засікаємо.
Засікаємо глину.
Вибираємо усякий мусор і нам на низ.
А, на низ?
На низ. Та так же, щоб видно було, що.
А, так это тут я должна, да, убирать вот это вот?
Та ні, я щоб
Щоб ви замазані були після глини, а не
А як ми прибираємо мусор?
А,
Да.
чистенькі. <laughs> Да-да-да.
О, я так качаю.
Як? А як тісто, да?
О, так і о. Беремо так очко роздавлюємо. Отак, о, мало, мало заберемо.
Так хіба ж ти на клейонки робиш?
Отак так. Вже що готова глинка до роботи.